Вітаю вас, мої любі! Сьогодні просто не можу не поділитися. Не знаю, вирішила вийти через відео до вас і написала пост, який ви прочитаєте, теж там для себе щось зрозумієте. Знаєте, от знову і знову і знову і знову я стверджуюся в думці, що саме зараз, в наші часи, складні психологічні практики з глибинним поринанням, з копирсанням, з тоннами сліз, які от раніше працювали, зараз не працюють. Може, і працюють для когось, в якихось там поодиночних випадках. Загалом людям потрібні легкі практики. І чим більше я роблю саме такі курси, саме такі свої напрямки, чим більше я працюю з людьми, і тим більше я в цьому просто переконуюсь. І саме курс 4 стани ресурсної жінки, 4 секрети ресурсної жінки, це підтвердили знову. Ви знаєте, це був найлегший курс в моєму житті. Я коли його створювала, я думала, що воно щось занадто легко. Але ж, знаєте, це наші оті переконання, що все повинно бути складно. Ніфіга, вибачте за мій французький, ніфіга. Працюють легкі практики, працює енергія рейки, працює медитація, працює легкість, працює радість, працює гумор. Я просто щаслива, що я зробила цей курс, що люди прийшли до мене, що вони побачили, як легко взагалі просто на раз-два можна вирішувати питання саме через такі практики. Просто потрібно спрямувати увагу на себе, трішечки подивитись на себе під іншим кутом зору, дозволити собі десь бути не ідеальним. Мої любі, я вас просто всіх хочу обняти сьогодні, знаєте, і я вам можу ще сказати, що на своєму особистому прикладі останній час я живу за таким принципом. Останній час я сама на своєму прикладі це показую. І коли я жила важко, коли я все, все намагалась робити через складнощі, в мене нічого не виходило, я була втомлена, у мене була купа справ, але нічого не вирішувалося. А зараз, ви знаєте, у мене просто якась така полоса пішла, я отримую подарунки, у мене легко запускаються курси, у мене запустилась нарешті моя авторська гра «Нейроспіраль Фортуни», яку я так мріяла весь час запустити, і все щось мені заважало, щось було не так. І зараз, коли я почала саме легко ставитися до свого життя, виконувати легкі практики, тільки виключно легкі, з гумором, у мене все стало виходити. І я, жінки, запрошую вас, той, хто не потрапив на курс, але ви можете придбати його в запису, і там в групі буде мій зворотній зв'язок. Я вас запрошую, я обов'язково ще буду ділитися відгуками дівчат, які побували на моєму курсі і які отримали швидкі, швидкі результати, розумієте, легкі, швидкі результати. Приходьте на курс, кому цікаво, пишіть мені в особисте, я вам відповім на всі ваші питання, додам вас до групи, будете малювати тоді, коли вам зручно, і отримувати від мене зворотній зв'язок тоді, коли вам зручно. Там і медитації, там і підказки, як одягнутися, в якому стані, і що їсти, в якому стані, і де що, ну просто він настільки цікавий для жінок, це неймовірно, він бомба. Вибачте, що я стільки слів сьогодні сказала, але мене просто переповнює. І я далі буду намагатися виходити в ефір і ділитися з вами вже ось так. І ще, я забула, я запустила знову свій YouTube канал, почала вже викладати туди відео. Тобто, знаєте, в мене от просто як відродження. Як тільки я збросила з себе той тягар, от той, що ми звикли, да, що тільки важко, тільки важко, через складні якісь... Трансформація складна, все, вона зараз вже не працює. Тільки легка трансформація, легка, приємна, і тому вона працює, тому що вона не визиває у людини, не викликає, вибачте, не викликає супротиву, тому що вона легка, і тому вона працює. Я чекаю вас, хто хоче запис отримати курсу, а я готую для вас вже новий курс. І він буде ще цікавіше і ще легше. Я вам це обіцяю. З вами була ваша фолк-психея Марина Гутнік. Обіймаю вас, люблю.